Додамо дроби з однаковими знаменниками. Для цього знаменник запишемо той самий, це вісімнадцять. А от до чисельника першого дробу додамо чисельник другого дробу. Маємо одинадцять. Знову віднімаємо два дроби. Знаменник запишемо той самий. А от від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу, то це буде в нас п'ятнадцять. Знову знаменник запишемо той самий. Додамо чисельники перших двох дробів. Це в нас буде з вами скільки? двадцять три. І від двадцяти трьох віднімемо двадцять два. Маємо одиничку. Значить, це одна двадцять п'ята. Останній приклад. п'ять сьомих додати дві сьомих. Додали до п'яти два, то маємо сім сьомих. Але залишити результат у такому вигляді ми не можемо. Що робити з таким дробом далі, дізнаєшся у наступних відео.